На початку курсу я відчуваю таке внутрішнє хвилювання, бо я знаю, який буде зараз розгортатися процес. Спочатку люди приходять всі дуже закриті, вони в своїх якихось думках, проблемах, очікуваннях. Дуже багато людей не вірять в онлайн-курси або навпаки втомилися від них і вважають, що вони не допоможуть, і йдуть з деяким таким скептицизмом, таким ніби «ну здивуйте мене, що ви мені таке розкажете». При цьому є дуже багато внутрішнього поспіху, неуваги, бо ми робимо все, знаєте, дуже швидко. Тобто тут я і слухаю лекцію, тут я готую, тут я мию посуд, тут біжу кудись. І оцей поспіх, він є нашою звичкою. І коли люди починають чути крок за кроком, такий, знаєте, процес, який розгортається, коли ми починаємо з загального до внутрішнього, до дуже важливого доходити. І з кожною лекцією, коли у них трапляється дуже багато інсайтів, усвідомлень, і навіть якщо вони десь це вже чули або читали, і вони усвідомлюють, що все це складається в дуже красивий пазл, і вони нарешті бачать цю картину цілісно, в них з'являється така внутрішня тиша. Особливо, коли вони починають трішки уповільнюватись і помічати, як це працює. Бо якщо людина справді хоче якихось трансформацій та внутрішніх змін і важливих усвідомлень, а не лише зовнішньої зміни, вона має навчитися уповільнюватися всередині, тобто робити оцю паузу, щоб почути себе, почути, що відбувається, що вона хоче, що її турбує, зустрітися зі своєю внутрішньою правдою. Тому коли люди починають на початку курсу з цим зустрічатися обличчя до обличчя, і в них починаються такі щирі усвідомлення, оце, мабуть, я найбільше люблю, коли починається курс «Почни жити». Тому, якщо вам це відгукується, пишіть слово «курс» та реєструйтесь на передзапис.